Сумі це все одно московський слід. Я не впевнена, чи хтось тут в Україні йому не помагав зі спецслужб, не впевнена. Тому що те, що вони рік переписувалися з ФСБшниками в Телеграмі, наші спецслужби цього не виявили. Ну, наштовхує на думку.
Або не хотіли виявити.
Ну, наштовхує на думку, що хтось працював разом з ФСБ. Ну, давайте будемо щирі. Ота от справа, коли наше ДБР як доказ у справі проти Петра Порошенка і його охорони водіїв взяла ФСБшну завідомо змонтовану флешку з Шереметьєво, ну, воно підтверджує думку, що наше ДБР має угоду про співпрацю з ФСБ і явно тому не працює на українську державу. Тобто хтось такий є, і зараз тим спецам, які все-таки за Україну, треба було би, думаю, навіть не дуже покупати, але попрацювати, щоб цих кротів не просто знайти, а щоб їх публічно притягнути до відповідальності. Ми ж сьогодні вчергове закликали Верховну Раду прийняти законопроєкт про Телеграм, точніше про заборону анонімних каналів. Це той законопроєкт, який вже поданий, але ми з колегами вважаємо, що має бути набагато жорсткіший законопроєкт, просто заборонити користування Телеграмом. Я знаю, що для військових він вже давно заборонений, заборонено навіть мати телефони, на яких коли-небудь був завантажений Телеграм. А я розумію, що їм десь там для якоїсь роботи потрібно, там особливо для аналітиків, для цього вони мають одноразові телефони, але Телеграм має бути для українців заборонений. Правда, Банкова сумнівається, що на це піде, тому що анонімні телеграм-канали – це основний інформаційний ресурс Банкової, боротися з опозицією і, зрештою, з нашими закордонними партнерами.